Уроки війни. Як українські школярі наближають перемогу. Частина друга. Школярі із різних куточків України активно долучаються до підтримки нашої армії та наближення перемоги. Вони продають лимонад, грають у шахи з перехожими, влаштовують благодійні аукціони, миють автівки, а часом просто роблять пожертви зі своїх дитячих скарбничок. Так школярі з Львівської області власними зусиллями зібрали кошти на бронежилети. Діти облаштували блокпост юного патріота і звертались до водіїв із проханням долучитись до збору коштів на бронежилет. За три дні роботи дитячий блокпост зібрав кошти на два бронежилети для воїнів Стрийщини, які боронять Україну на фронті. Дев'ятирічна школярка зі Львова Соломія Галан організувала благодійний аукціон своїх картин для збору коштів на Зе Се У. Тато Соломії воює за Україну на передовій. Її мама – волонтерка. Попри юний вік, Соломійка розуміє всю складність теперішньої ситуації і хоче допомогти українським захисникам. Дівчинка виставила на продаж два малюнки, які розіграли серед благодійників, що переказали суму від ста гривень. Таким чином дівчинка назбирала шість тисяч гривень і передала цю суму на бронежилет. Валерія Єжова з Києва, чемпіонка світу з шашок серед дівчаток до десяти років, вигадала свій спосіб волонтерства. Вона пропонує всім охочим зіграти з нею в шашки. Якщо людина програє, то платить за гру. Гравець міг пожертвувати будь-яку суму. Програли всі, хто грав з Валерією. Під час вуличних партій дівчинка назбирала для Збройних сил України двадцять одну тисячу гривень та передала кошти у благодійний фонд Сергія Притули. Таким чином збирає кошти на армію і восьмирічний школяр із Бучі Савелій. Щоб допомогти українським військовим, він грає з перехожими у шахи на центральній вулиці Луцька. Сюди родина переїхала напередодні повномасштабного вторгнення. А ось дванадцятирічний школяр із Бердянська Денис Гуренко збирає кошти на Зе Се У, продаючи лимонад у Тернополі. У такий спосіб Денис виконує завдання з уроку фінансової грамотності, що проводили волонтери з ініціативи для переселенців «Безпечний простір». Хлопець готує лимонад за маминим рецептом, а всі вторговані кошти передає на потреби наших захисників.
Юний Максимко з Івано-Франківська відмовився від купівлі велосипеда, аби гроші пішли на допомогу українській армії. Хлопчик нещодавно відсвяткував сьомий день народження і отримав подарунок від рідних п'ять тисяч гривень. Втім, дитина вирішила відмовитися від омріяного велосипеда та передати гроші на купівлю автомобіля для наших захисників. Львівський школяр Лука Аронов зібрав на авто для Зе Се У сто двадцять тисяч гривень. За підтримки волонтерів хлопчик провів благодійну акцію із розіграшу марок. В результаті до збору коштів долучилася вісімдесят одна людина з України, Польщі, Німеччини, США та Канади, а найбільший переказ становив п'ятнадцять тисяч гривень. Результат акції перевершив сподівання. Планувалося зібрати дев'яносто тисяч гривень, але сума переказів склала сто двадцять тисяч. Маленький львів'янин не збирається зупинятися на цьому і оголосив про нову акцію, про розіграш дев'яти комплектів марок «Українська мрія». Мета хлопця – зібрати вже двісті двадцять п'ять тисяч гривень на ще дві автівки для Зе Се У. Своєрідний флешмоб цьогоріч відбувся серед випускників українських шкіл. Учні випускних класів масово відмовлялися від святкувань випускного вечора, а заздалегідь зібрані кошти на свято передавали до благодійних фондів на підтримку української армії. Зовсім юні за віком, але з великим серцем і вірою в перемогу українські школярі вносять свою частинку у боротьбу проти ворога. Маленькі патріоти вигадують різні способи волонтерства і всіляко намагаються допомогти нашим захисникам та захисницям. Надихаючий приклад для тих, хто не знає, чим допомогти Україні та її армії перемогти у цій війні. Займаючись улюбленою справою, ви можете зробити дуже багато.